Зранку на Театральній площі в Полтаві пакунки з прикрасами й техніка комунального підприємства «Декоративні культури». Почали прикрашати головну ялинку міста.
Прикрашаємо отакими кульками. Це жовті ж вішаємо, потім он червоні, сині будуть, і між ними там чи бантики, залежно від того, що в нас буде з прикрас.
Цього року повернули штучне новорічне дерево. Висота зеленої красуні близько 22 метрів. Комунальники декоративних культур говорять, сьогодні застосували техніку підприємства із 17-метровою драбиною.
Сьогодні з цієї вишки ми все зробимо, але на верхушку потрібна 30-метрова, буде МЧС, і тоді верхушку доукрашаємо.
Святкову гірлянду на ялинці раніше встановили працівники міськсвітла. Наразі триває перевірка її справності. Як часто сяятиме зелена красуня, залежатиме від енергетичної ситуації у Полтаві, повідомляють на підприємстві. Думки полтавців про доцільність ялинки в центрі міста різняться.
Но люди должно,
Хіба ж для дітей не повинно свято бути? Діти ж наші, їм же свято потрібне. Це війна дорослих людей, але ж не дітей.
но не детей.
Небезпека для людей, які будуть збиратися навколо. Це в принципі, дуже небезпечно в умовах воєнного стану.
На черзі у міськсвітла встановлення декоративних інсталяцій біля новорічного дерева та підключення ілюмінації. Як повідомляють на підприємстві, планують встановити і світловий шатер. Ці роботи виконуватиме підрядник. Нагадаємо, рішення про встановлення головної ялинки Полтави та виділення коштів на монтаж і демонтаж ухвалили на сесії міської ради. Минулого разу штучну ялинку на Театральній площі встановлювали наприкінці 2021 року.